Принеси мені пакет, я відкрию тобі. Понімаєте? І ласково. Вона одне слово не говорить громко. Тихий голос, ласково. Але так уміє построїть, що всі вокруг уже роблять роботи і думають, що це вони так хотіли. Тобто оцих стилей домінації, їх дуже багато. І оцей стереотип, що е, доміна – це баба в латексі е, з кнутом, яка всіх пиздить і зразу ж е, страпонить, насправді це просто стереотип. Не без того, дівчонки, не без того. Але, але, це, це не тільки про це. Да? Е, далі, далі.
Можно шоколадную плитку.
І дивіться, ще що е, цікаво. Дівчатка маленькі, вони вимагають. Я хочу це. Вона не боїться, да? Давай сюди, йди сюди. А що їй говорять? Що їй говорять? Так некрасиво.
Так. А, еще происходит шоколад.
Дівчаткам так не можна. Да? Будь м'якенькою, будь як Барбі, будь лагідною. Да? Не командуй, не вимагай.
Мама.
Інакше ніхто не буде тебе любити.
Мам, а где шоколад?
Mm. Який шоколад?
Обычную плитку шоколада.
Що ти хочеш робити?
Плитку шоколада. Я хочу молочный коктейль.
От там в шкафу. Ну я тобі сама достану, синок.
В холодильнику?
Не в холодильнику, а там в тумбочці.
Той великий?
Угу.
Угу.
Так ось.